Добрий день всім. Хочу звернутися до моїх читачів, глядачів, слухачів і пояснити деяку ситуацію. Останнім часом в коментарях почали з'являтися критиканські повідомлення, часто російськомовні. Хто ти такий, хто тобі дав право, теж мені експерт і тому подібне. Багато хто з наших науковців теж отримує подібні коментарі, зауваження і тому подібне. Тому коротко про себе. Маю базову філософську освіту. Друга освіта – магістр адміністративного менеджменту, підвищення кваліфікації по соціології. Маю тренінги по гендерних питаннях, по акторській майстерності. Проходив курси в Польщі польської мови, тому трошки розбираюсь. Багато років прожив в Росії вісімдесятих, дев'яностих років, відвідував в двохтисячних роках вже при Путіні. В Росії займався освітньою, науковою, дослідницькою діяльністю. Тому про Росію можу говорити як очевидець багатьох цікавих подій, особливо дев'яностих років. Також маю досвід проживання в Польщі, Німеччині і Нідерландах. Різної тривалості, але досвід є. До того всього хочу додати, що займався соціальною роботою, очолював соціальний підрозділ, займався музейною роботою, працював в музеї, відповідав за сектор часів Другої світової війни. Тому теж розбираюсь в цих питаннях.
Є кандидатом філософських наук, багаторічний досвід викладання і наукової діяльності філософії, в культурології, в релігієзнавстві, в соціології, в риториці та теорії аргументації. Займався соціологічними дослідженнями, очолював соціологічну службу. Якщо цього замало, то є ще додатковий досвід політичної діяльності вісімдесятих дев'яностих років в Україні і в Росії дев'яностих років. В Росії побував від Карелії до Кавказу. Так що знаю, про що говорю. Є політичним оглядачем, дописувачем, ну і також веду відеоблоги. Я думаю, цього достатньо, щоб переконати, що є експертом в багатьох питаннях, як і багато моїх колег, яких теж хейтять і яких теж критикують, піддають сумніву їхній авторитет, особливо проплачені і ворожі елементи. На цьому коротко все.